Привіт! Це канал herbals юа. Сьогодні ми поговоримо про десять рослин для схуднення. Підтримайте наш канал вподобайкою та підпискою. Це буде мотивувати нас робити новий цікавий контент. Отже, десять рослин для схуднення. Мільйон людей хочуть вирішити проблему зайвої ваги. Зайва вага носить не лише естетичний характер, а й впливає на здоров'я в цілому. Ожиріння негативно впливає на роботу серцево-судинної та ендокринної системи, збільшує ймовірність виникнення цукрового діабету та гіпертонії. Ефективне схуднення передбачає комплексний підхід: фізичні вправи, здорове харчування, підтримку водного балансу, також цей перелік доповнить фітотерапія. Лікарські рослини не лише сприяють зменшенню ваги, але й постачають організму важливі вітаміни, мінерали, макро- та мікроелементи. У цьому відео ми розкажемо про десять популярних рослин для схуднення, що за характером дії поділяються на такі, що пригнічують відчуття голоду та зменшують апетит, їх ще називають супресанти, стимулюють травлення та мають проносний ефект, позбавляють організм від зайвої рідини. Зауважте, вживати лікарські рослини для схуднення варто лише після консультації з лікарем. І пам'ятайте, що фітотерапія діє лише за умови достатньої фізичної активності та правильного харчування. В іншому разі результат від неї може бути мінімальним. Перший розділ – природні супресанти для зменшення апетиту. Лікарські рослини-супресанти пригнічують відчуття голоду, мають легкий заспокійливий ефект та допомагають дотримуватись будь-яких дієт. Щоб зменшити апетит, дієтологи радять вживати корінь алтеї, насіння льону. Корінь алтеї. У складі кореня алтеї містяться велика кількість слизистих речовин, які обволакують шлунок, перешкоджають засвоєнню жирів та знижують апетит. Пектин, що активно сприяє виведенню токсинів та радіонуклеїдів, покращують перистальтику кишківника, крохмаль, який посилює відчуття ситості. Насіння льону. Насіння льону має у своєму складі вітамін А та вуглеводи, багаті білками та органічними кислотами. Під час замочування воно виділяє велику кількість слизу, який обволакує стінки шлунка, знижує кількість шлункового соку та пригнічує апетит. Діуретики для схуднення. Надмірна вага формується під впливом двох факторів – збільшення жирових відкладень і затримки в організмі рідини. Вивести зайву рідину та позбавитись набряків можна за допомогою діуретиків. Вони блокують транспортні системи ниркових канальців та посилюють сечоутворення. До сечогінних рослин належить липа, мучниця, корінь лопуха, кукурудзяні приймочки або рильця. Липа. Липа – ефективний сечогінний засіб, який сприяє виведенню шлаків і токсинів, нормалізує рівень холестерину. Суцвіття липи особливо цінне завдяки фітоестрогенам. Це речовини, що прискорюють обмін речовин та підтягують шкіру. Мучниця.
Коли йдеться про діуретики, важливо згадати і про мучницю. Сечогінні властивості цієї рослини зумовлені вмістом арбутину і гідрохінону. Гідрохінон впливає на епітелій ниркових канальців та викликає слабку діуретичну дію, яка підсилюється флавоноїдами. Завдяки цьому виникає інтенсивне виведення з організму натрію та хлору. Корінь лопуха. Дієвий сечогінний ефект має і корінь лопуха. Лікарські властивості цієї рослини забезпечуються інуліном, ненасиченими жирними кислотами, ситостерином та стигмастерином. Настої з кореня лопуха не лише виводять зайву рідину з тканини, а й прискорюють обмін речовин і пригнічують апетит. Кукурудзяні рильця або приймочки. Кукурудзяні рильця – сировина, що теж активно використовується для схуднення. Жовчогінна та сечогінна дія приймочки можлива завдяки алкалоїдам, цукрам, жирним оліям, смолам, вітамінам К, П П та Б два, аскорбіновій і пантотеновій кислотам. Кукурудзяні приймочки збільшують секрецію жовчі, знижують вміст білірубіну, стимулюють відтік сечі, виводять з організму фосфати, оксалати, урати, зменшують набряки. Рослини, що мають проносний ефект. Порушення в роботі травневої системи затримують їжу в організмі та сприяють жировим відкладенням. Схуднути в такому разі дуже важко, тому потрібно вживати фітопрепарати, що нормалізують функціонування шлунка та кишківника. Серед таких рослин деревій, аніс, крушанка, сена. Трава деревію. Деревій ефективний при схудненні тим, що посилює секреторну активність шлунка, збільшує жовчовиділення, підвищує діурез, забезпечує проносну дію. Такий ефект можливий завдяки унікальному хімічному складу деревію, до якого входять ефірна олія, флавоноїди, гіркоти, дубільні речовини, органічні кислоти та вітамін К, аніс. Для лікування органів травлення і стимуляції секреторної функції кишківника використовують аніс. Він містить ефірну олію, білкові речовини, фурфурол, кавову та хлорогенову кислоти. Такий склад сприяє активному виділенню шлункового соку, стимулює розщеплення складних поживних речовин та пришвидшує виведення токсинів разом із продуктами життєдіяльності. Крушина. Крушина – це м'який проносний засіб, який містить антроглікозиди. Саме ці складні ефіри подразнюють рецептори товстого кишківника, викликають посилення перистальтики та його спорожнення. За рахунок звільнення кишківника втрачається зайва вага, організм очищується від шкідливих речовин. Листя сени. Антроглікозиди містяться також у листі сени. Вони активно впливають на рецептори слизової оболонки та посилюють моторику товстої кишки. Завдяки цьому виводяться застарілі калові маси і уповільнюється всмоктування жирів. Придбати лікарські трави, чаї та настоянки для схуднення ви можете в нашому інтернет-магазині herbals ua точка com. Посилання буде в описі під цим відео. Якщо інформація була для вас корисна, підписуйтесь на наш канал і підтримайте нас вподобайкою. Нам буде дуже приємно. Залишайтеся з нами, гарного дня!